На цьому місці зібрали демо соняшника, вже підготували площу і сьогодні розпочинаємо сіяти демо-полігон із озимою пшеницею. У нас будуть представлені лінійки від ДСВ, КВС, Лімагрейн і так далі. Кому цікаво буде, ви можете сюди завітати. Демо знаходиться в селі Монастирище біля прапорів. Прапори над дорогою бачать всі. Уже наш посів демо йде до завершення, сіємо останній сорт і на цьому у нас пшениця закінчилася. А кому цікаво, посівний матеріал пшениці у нас ще він є в наявності, а також горох, нішеві культури, сидерати і засоби захисту. Тож звертайтеся до магазину InterAgrolab або за номером телефону нижче до менеджерів. Гарного вам дня і запрошую до співпраці разом з нами.